Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Єдине, що хотілося б додати до цієї інформації, Україна перемогла. Але до цього ще треба пройти непростий, важкий шлях з втратами, з болем, але з повною нашою вірою у нашу перемогу. Ну і в той час, коли ми усі разом напередодні говорили про те, що Росія перестала існувати, так, я не помилився, перестала існувати, принаймні на сьогодні вже як схід Європи, а перетворилася на північ Ірану та Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто Північної Кореї, то на фронті все стабільно напружено. На південному напрямку ми, звичайно, відслідковуємо усі ділянки фронту, особливо південний. Наші б'ють ворога дуже напружено на Бахмуті та Авдіївці. Побажаємо успіхів нашим хлопцям. Ну і в Чорному морі, власне, 24 крилатих ракети «Калібр». У ворога є два підводних човни, це ситуація на ранок, і два надводних кораблі. Тому ж не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І не забуваємо про ці сумнозвісні мопеди та балалайки. Я про дрони камікадзе, шахеди 136. Ну, а нам робити своє і працювати на спільну перемогу. В області все стабільно, працюємо над тим, щоб графіки відключень були вже чіткими. Перш за все над цим працюють і за це відповідають наші енергетики. Але вкотре хочу їм подякувати. Вони роблять інколи просто неможливо. Володіючи тією інформацією, яка є, повірте мені, що дуже важко, дуже складно, але світло є. І в такі хвилини давайте згадаємо тих наших людей, що опинилися на тимчасово окупованих територіях, або наших хлопців, що є на передовій. І не забуваємо, що усе це наслідки агресивної війни Російської Федерації, того терору і ракетного в тому числі, і перш за все російського терору проти нас, українців. І це все наслідки. Тому нам треба перемогти Росію. І ми це з вами зробимо, тому що Україна понад усе. Тому що ми, українці, незламні. Тому що знаємо, що слава нашій нації, але смерть ворогам. І завжди буду вас просити, будь ласка, посміхніться, як би важко не було. Особливо, коли на нас дивляться наші діти, у когось і онуки. Нам треба показати, що ми оптимісти, і ми витримаємо. І не забуваємо, економимо електроенергію. Ми усі разом, солдати, в тому числі енергетичного фронту. Тож побачимось протягом дня. До зустрічі! Тримайте марку!